Всім привіт! Це пункт приймання металу, а на відео трактор ДТЗ 504 BKKU. По комплектації спереду є величезна противага у формі інструментального ящика вагою 80 кг. На задніх колесах є додатково по 90 кг ліворуч і праворуч. Трактор агрегатовано дизельним двигуном 4 циліндра з електронним впорскуванням і керуванням об'ємом майже 3,9. Передні колеса розмірністю 8,3 на 24 з пластиковими крилами і з гумовими бризговиками, а також, звісно, розбірними колісними дисками. Задні колеса розмірністю 11,2 на 32. Задня триточкова навіска на потужних нижніх розкосах з єврокрюками і вантажопідйомність навіски понад тонна. Коробка перемикання швидкостей має 4 передачі, має повишений понижений діапазон і має ходозменшувач. І, звісно, всі передачі вперед і всі передачі назад змінюються за рахунок реверсу. Але, як ви зрозуміли, оскільки ми в пункті приймання металу, то головне – це дізнатися експлуатаційну вагу цього трактора. Трактор в нас заправлений, трактор в нас з повним паливним баком, залитий антифриз, заправлений кондиціонер, звісно, кабіна ж євро з кондиціонером. І експлуатаційна вага цього трактора складає 2900 кг. А тепер думайте, який трактор купувати. 066 949 90 90.